Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! У ці дні, коли наші серця сповнені тривог за долю країни, за долю нашого народу, ми зустрічаємо величне свято Воскресіння Христового. І хочеться, щоб ми відірвали свої думки від земних наших проблем та поглянули на небо. Бог прийшов у світ. Він страдав за наші гріхи, прийняв муки, помер на хресті і воскрес. У нас сьогодні багато проблем, багато тривог, і, можливо, це свято допоможе нам знайти відповіді, як жити, як далі бути, як нам поступати. Згадаймо слова Спасителя. Царство моє не від світу цього. Так, ми живемо на землі, і перші наші думки про земні наші справи. Та все ж людина – це Боже створіння. У людини не тільки матеріальні потребності. Людина Богом призначена для вічного життя. Христос вчив про Царство Небесне. Якщо ми поглянемо на Євангеліє, то ми побачимо, людина повинна не тільки стати громадянином країни, людина повинна стати громадянином Царства Небесного, громадянином неба. Тому прийшов у цей світ Христос. Його перші заповіді, Його призиви до людей були простими і зрозумілими. Любіть один одного. Намагайтеся зрозуміти один одного. Можливо, і в сьогоднішній час нам не завадило би згадати ці заповіді, любити один одного, знайти всі можливі і неможливі способи зрозуміти один одного. Найцінніший дар, який дав Господь всьому світові, це життя. Збережемо його. Вступаючи в це свято, дорогі браті і сестри, будемо просити Бога, аби Господь благословив нашу землю, аби Господь сохранив нас в мирі, в злагоді і в любові. Не просто зберегти мир, дуже легко його зруйнувати, та все ж все можливо, коли ми починаємо згадувати, що над нами є Господь, що Він все бачить, Він все може. Можливо, ці події повинні змінити і нас. Ми повинні стати іншими, більш чутливішими до чужої біди.
Але не тільки. Можливо, ми повинні змінитися і духовно. Можливо, ми повинні згадати, що ми християни не тільки по букві, а й по вірі повинні, по серцям своїм. І то ми повинні спішити назустріч один одному, допомагати один одному. Бо якщо Христос прийшов у цей світ і себе віддав на страждання за людину, за багатьох людей, за всіх нас, то й ми повинні жити жертовно, не раді себе, не раді своєї користі, а повинні жити для інших людей. Тоді ми будемо громадянинами неба Божого. Вітаю вас сьогодні в цей день із святом Воскресіння Христового. Нехай серця ваші не засмучуються, нехай в серцях ваших живе віра, а з нею надія. Бог не залишить нас. Прийдуть дні мирні. Нам сьогодні потрібно ростити своїх дітей. Погляньмо навколо. Весна, все розквітає, все взиває до життя. Тому погляньмо на це все з вірою і будемо працювати, і будемо любити один одного, і Господь допоможе нам. Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас святом Воскресіння Христового. Ми також надіємося, що кожен із нас воскресне для вічного життя. Тому на небі місце для всіх. Там немає громадянства ні України, ні білоруса, ні грузина, ні кого. Там є всі Божі. Хто б не був би. І нам потрібно жити так, аби ми всі разом з любов'ю прийшли до Господа. Вітаю вас і бажаю вам доброго здоров'я, впевненості в житті. Нічого не бійтесь, з нами Господь, і Господь дасть нам ще благі і добрі літа. А сьогоднішній день славте Бога, любіть один одного, шануйте один одного, і Господь допоможе нам все зробити для блага країни, для блага нашого народу. Христос воскресе, воістину воскресе!